Здавалося, її крик чув увесь Гостомель. Без їжі та води у зруйнованій квартирі протягом двох місяців благала про допомогу кішка Джися. Одного дня волонтерка Катерина почула стогін пухнастика та пролізла до неї, аби витягнути з-під руїн.
Девушка с солдатом вместе вытащили котика.
Ну, я маленька худенька, <laughs> залізла під, під ту ванну, витягла кицьку, в неї просто серце вибивалось, там, я не знаю, скільки це було ударів в секунду. А на руках вона заспокоїлась, і потім я її навіть не могла засунути в переноску, тому що, ну, вона настільки до мене прижалась, це було дуже мило.
Катерина з дві тисячі тринадцятого року допомагає тваринам, а із вторгненням Р Ф взяла курс на порятунок з деокупованих територій. Дівчина бачила підходи до лікування за кордоном та із впевненістю може сказати, що українські ветеринари одні з найкращих.
У нас більше хворих тварин, і один лікар, в нього більше досвіду, ніж якогось середньостатистичного німецького лікаря. Тому наші лікарі, в них, ну, через цю погану, скажімо так, ситуацію, в них краще досвід. І тут ми боремось до останнього. У нас тут, якщо немає шансу, ми все одно до останнього, ми всі можливі варіанти випробуємо.
Джесю волонтерка передала до рук Євгена Шевченка. Ветеринар із дванадцятирічним досвідом роботи докладає максимум зусиль, аби кішка, попри проблеми зі стравоходом та незвичним прийомом їжі, не тільки вижила, а й відшукала собі нових власників.
Якщо вона їсть нерівно, а нахиляє голову вниз, то в неї доходить, як, як забита каналізація виходить. Тобто в неї дійшло, і потім, як вона голову опускає вниз, вона зригує то все. Зараз вона поїла.
Євген каже, із вторгненням Р Ф значно збільшилась кількість тварин, які потребують допомоги, в тому числі психологічної. Змінився і підхід до лікування таких улюбленців.
Тих, кого бомбили, да, хто пережив оці всі гупання, відповідно, тварини, будь-які шорохи, треба працювати, ну, макс-, і так максимально тихо, а тут може гуп, ляп, і тварина злякатися, взагалі в стрес, в паніку, пере-, перемкнутися з доброї такої тварини на агресивну, наприклад.
Євгеній не розуміє тих, хто заводить тварин, так би мовити, для малечі, коли батьки не хочуть, але для дитини все ж нехай. Тварині потрібен постійний догляд та опіка. А як це зробить, наприклад, семирічна дитина? Тому іноді на прийомі зрозуміти проблему краще допомагають самі тварини.
Тварини своєю поведінкою, своїм станом і хворобами більше розказують іноді, чим власники. Час власників приходиться витягувати інформацію просто якимись такими Щипцями тягнути. Ну, наче спеціально роблять, тому а, я задаю в більшості випадків вже просто такі питання, які мені потрібно, і відповідно вже пазлик складую докупи.
Для кращого пояснення життєдіяльності тварин Євген береться за графіку. А це якась теорія, да?
Це я власникам пояснював, які є види алергії, які є частіше, які є...
І причини, да? Через що? Через їжу, блохи.
Да. Ну, тобто атопія найчастіше. Одна... Це реакція, по суті справи, реакція на повітря.
До нашої розмови долучається ще один мешканець стаціонару ветклініки, який дуже не проти знайти нових хазяїв. В такому стані знайшла Катя Рижика у Гостомелі, да, Кать? У такому стані. І скільки пройшло часу, і от отакий він зараз.
Квітня. З квітня. З квітня. В нього теж, до речі, нема всіх зубів, у нього вони були гнилі теж. Тому рижик у нас може битися такі кігтями, <laughs> да? Ну, тому такі от котяра, дивіться.
Саме пошук тих, хто усвідомлено готовий взяти собі тварину, стало однією із місій багатьох ветклінік. На деякий час прихистити у себе хвостика беруться активісти, волонтери та небайдужі мешканці. Та все ж братам нашим меншим потрібна сім'я та любов, за яку вони віддячують сповна.
Мусічка, мурмур.
Дуже чекає на нову сім'ю.
Масенька, хороше таке. М-м-м.
Це Лі. У Лисичанську з-під обстрілів собаку врятував один з наших воїнів. Та, на жаль, пес втратив одну з кінцівок. У Бахмуті Лі прооперували, а вже у Києві пес проходить реабілітацію.
Реабілітація як в людей йде. От все, що ви бачите в людей, бігові доріжки, ну там специфіка своя, бо чотири лапи, відповідно, да, і треба привчати правильно, але е, все як в людей йде повністю. Тобто фізкультура, фізіотерапія. Тварину треба вчити ходити на, на, на кінцівці, на задній повністю. То її привчають вправо, обережненько роблять, розминають. Тому що вона зараз, якщо її поставити, ви побачите, що вона переносить всю вагу на передні кінцівки і горбиться. Вона може бігати на передніх кінцівках, он, отак. Бачите? Ну, як атлети. <laughs>
Молодец. Умница.
Кожне життя безцінне, а завдяки українським професіоналам ветеринарний фронт і наші улюбленці у надійних руках. Микола Полосін, Олександр Гончаренко, телеканал Київ.